Нова хвиля скандалу навколо відновлення столичного Охматдиту і грошей. А це 378 мільйонів гривень, які задонатили українці після того, як у липні в дитячу лікарню влучила російська ракета. Фонд «Охматдит. Здорове дитинство», на чиї рахунки також донатили, заявив, що поки не планує перераховувати зібрану суму лікарні. За фонд уже взялися правоохоронці, а тим часом МОЗ відсторонив гендиректора лікарні від виконання обов'язків до завершення усіх перевірок. Ба більше, на це місце вже знайшли нову людину. Всі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Новий скандал із Охматдитом днями розлютив українців. І, на жаль, це вже не перший інцидент, який просто шокує, особливо під час війни. Але розпочнімо спочатку. 8 липня рашисти знову показали себе у всій красі і масово обстріляли Київ кількома групами ракет. Перші вибухи кияни почули трохи за десяту. Тоді росіяни цілеспрямовано били по дітях, заявив голова Офісу президента Андрій Єрмак.
Вони цілеспрямовано били по дітях сьогодні. Дитяча лікарня – цілеспрямований удар росіян. Цей обстріл вівся по цивільних, били по інфраструктурі. Весь світ має побачити сьогодні наслідки терору, відповіддю на який може бути тільки сила. Обстріл України в той час, коли на вулицях найбільше людей. Навіжені російські терористи.
Рашисти поцілили просто по приміщенню дитячого Охматдиту, найбільшої дитячої лікарні, куди лікуватися їде малеча з усієї країни. Тепер заклад має ось такий вигляд. Після цинічного злочину росіян українці згуртувалися як ніколи. В день, коли на дитячу лікарню прилетіла ракета окупантів, всі небайдужі разом із рятувальниками взялися розбирати завали та збирати кошти на відновлення. На відбудову дитячої лікарні «Охматдит» зібрали понад 1 мільярд гривень. Про це розповів міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко під час брифінгу. За словами Ляшка, на відновлення Охматдиту надходили такі суми.
На благодійний рахунок безпосередньо закладу «Охматдит» 312 мільйонів гривень, на благодійний фонд лікарні 378 мільйонів гривень, через платформу United24 320 мільйонів гривень. Уряд виділив із резервного фонду 100 мільйонів гривень. Уряд Литви виділив 1 мільйон доларів. Американський бізнесмен і меценат Говард Баффет виділив 11,2 мільйона доларів. Йдеться про постачання саме обладнання на цю суму, а не кошти на рахунок.
А вже згодом тема довкола відбудови Охматдиту обросла скандалами. Перша пов'язана із маловідомою організацією «Буд Технолоджі». Вона виграла конкурс на відбудову. Її обрали з-поміж 14 інших. Водночас компанія «Буд Технолоджі» запропонувала найвищу ціну серед інших – це 307 мільйонів гривень. А її уставний фонд – 5 тисяч гривень та обмаль техніки.
Згодом після гучного скандалу тендер скасували. Нова хвиля скандалу також торкнулася відновлення столичного Охматдиту і грошей. 16 серпня Володимир Жовнір заявив, що благодійний фонд «Охматдит. Здорове дитинство», який отримав пожертви на відновлення лікарні після атаки 8 липня, не хоче переказувати зібрані кошти на офіційні рахунки лікарні «Охматдит». Він наголосив, що лікарня «Охматдит» розглядає ймовірність розірвати правовідносини з благодійним фондом через те, що їхні дії є недобросовісними та, ймовірно, шахрайськими.
Благодійний фонд «Охматдит. Здорове дитинство» не планує переказувати кошти на рахунок НДСЛ «Охматдит». Тобто станом на 16 серпня 2024 року 378 мільйонів гривень залишаються на рахунку в БО «Благодійний фонд «Охматдит. Здорове дитинство».
Жовнір пояснив, що реквізити фонду після атаки були оприлюднені на сторінках лікарні та її співробітників у соцмережах, у ЗМІ, на сайтах та сторінках низки органів державної влади, громадських організацій тощо. До всіх публікацій і листів лікарні до спонсорів, починаючи від 8 липня, додавалися реквізити і фонду, бо раніше завжди мали нормальну взаємодію, каже директор лікарні.
Той факт, що фонд містить у своїй назві ім'я НДСЛ «Охматдит», стало для благодійників додатковим підтвердженням того, що зібрані кошти будуть використані за призначенням і в жодному разі не підуть на цілі, не пов'язані з процесом відбудови. В результаті за декілька діб фондом було отримано рекордну суму. І у нас не було жодних сумнівів щодо того, що ці кошти будуть використані на відновлення Охматдиту. Подібне навіть неможливо було уявити до сьогоднішнього дня.
За словами директора лікарні, починаючи від перших публічних скандалів та прохання перерахувати гроші на відбудову лікарні з рахунку фонду на рахунок лікарні, їхня комунікація з фондом почала погіршуватись.
Сьогодні дії фонду підтвердили, що ми з ними маємо зовсім різне бачення того, як лікарня має відновлюватись. Зранку ми дізналися, що БО «Благодійний фонд «Охматдит. Здорове дитинство» не планує переказувати кошти на рахунок НДСЛ «Охматдит». Тобто станом на 16 серпня 2024 року 378 мільйонів гривень залишаються на рахунку в БО «Благодійний фонд «Охматдит. Здорове дитинство».
Жовнір наголосив, що лікарня «Охматдит» розглядає ймовірність розірвати правовідносини з фондом через те, що їхні дії є недобросовісними та, ймовірно, шахрайськими. А вже 17 серпня стало відомо, що генерального директора «Охматдиту» Володимира Жовніра відсторонили від виконання обов'язків до завершення перевірок Національної поліції України, іншими правоохоронними органами та комісією МОЗ. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко у Фейсбук.
Про подальші рішення повідомимо додатково, в тому числі й кадрові. Моя позиція: виконувачем обов'язків має бути людина з-поміж завідувачів відділень, яка отримає найбільшу підтримку колег. Зараз проводжу консультації.
За словами міністра, факти, пов'язані з відновленням будівель Охматдиту та діями благодійної організації «Благодійний фонд «Охматдит. Здорове дитинство», наразі вивчаються Національною поліцією України за його зверненням. Зареєстроване відповідне кримінальне провадження. Триває досудове розслідування. Також аналітичну роботу з цього приводу проводить НАБУ. Крім цього, триває внутрішня перевірка МОЗ.
Всі обставини мають бути встановлені, всі винні мають бути покарані, лікарня має бути відбудована.
Все має відбуватися чітко, прозоро, швидко і відповідно до законодавства.
Водночас Віктор Ляшко повідомив, що 16 серпня отримав перші результати проведення перевірки комісії МОЗ.
На жаль, є випадки викривлення ключової інформації, яка подається офіційно мені, у засоби масової інформації та міститься у документах, і зі сторони керівництва лікарні, і зі сторони фонду.
За словами очільника МОЗ, до оцінки наданих під час проведення тендеру конкурсних пропозицій було залучено два робочі органи – робоча група «Охматдиту», затверджена наказом генерального директора «Охматдиту», та загальні збори фонду. 25 липня на черговому засіданні робочої групи учасники ухвалили рішення про необхідність запросити додаткову інформацію фонду про компанії-учасники. 31 липня рішенням загальних зборів фонду надано рекомендацію «Охматдиту» щодо укладення договору на виконання ремонтних робіт пошкодженого сучасного корпусу лікарні з вже відомою компанією, що зафіксовано у протоколі.
Рішення оголосити компанію переможцем тендеру прийняв генеральний директор Охматдиту Володимир Жовнір, про що було поінформовано громадськість на офіційній сторінці лікарні. Водночас, згідно з інформацією, яка стала відома в ході проведення перевірки МОЗ, відповідні рекомендації про фінальний вибір переможця від робочої групи саме Охматдиту отримані не були. Чому? Це питання залишається відкритим і буде досліджене компетентними органами.
Міністр охорони здоров'я додав, що збирати кошти саме на рахунок фонду після атаки на охматдит 8 липня запропонував сам директор лікарні, посилаючись на успішний досвід співпраці.
МОЗ дотримується раніше озвученого плану, згідно з яким всі подальші процеси відновлення Охматдиту будуть відбуватися під наглядом Ради з відновлення, куди вже увійшли представники міжнародних організацій та компаній, які здійснили найбільші пожертви. Сьогодні відбудеться засідання для відбору сімох учасників з числа представників громадськості, тобто Рада у складі 15 осіб буде остаточно сформована.
Віктор Ляшко закликав Раду з відновлення зібратися 19 серпня, аби розглянути поетапний план відновлення Охматдиту та надати свої рекомендації щодо подальших дій.
Всі рішення Ради є публічними та оприлюднюються на ресурсах МОЗ.
Водночас Володимир Жовнір вже відреагував у Фейсбук на своє відсторонення.
Декого з вас сьогоднішнє рішення міністра охорони здоров'я щодо мого тимчасового відсторонення на період розслідування ситуації, яка склалася, могло шокувати. Але не переймайтеся, це рішення не тільки виважене, воно спільне.
Жовнір наголосив, що ситуація прозора та однозначна і йому нема чого приховувати або соромитись.
Своїм завданням наразі я бачу повну та всебічну співпрацю з правоохоронними та перевіряючими органами. Вся інформація, всі дані, яких ще не вистачає для встановлення обставин, що привели до затримки процесу відновлення НДСЛ «Охматдит», будуть систематизовані та передані МОЗу, поліції та НАБУ. Впевнений, справедливі рішення стосовно відповідальних осіб та їх дій, які зашкодили процесу відновлення, будуть швидко ухвалені. Моя особиста позиція не змінилася. Головний фокус МОЗу, колективу «Охматдит» та всього українського суспільства має бути зосереджений на відбудові постраждалих корпусів та відновленні надання допомоги нашим дітям.
І я знаю, що всі в Охматдиті, від кого це залежить, зроблять для цього все можливе і неможливе.
А вже 17 серпня міністр охорони здоров'я призначив Олександра Уріна тимчасовим виконувачем обов'язків генерального директора лікарні «Охматдит». За словами Віктора Ляшка, рішення було ухвалено з урахуванням порад завідувачів відділень лікарні. Він зазначив, що Олександр Урін готовий сприяти розвитку і руху лікарні у складний час.
Пересвідчився, що колектив лікарні йому довіряє. Зі своєї сторони теж буду всіляко підтримувати рішення, які зроблять Охматдит ще кращим, а ми сьогодні напрацювали їх чимало. Скоро поділимося. Вдячний кожному, хто відгукнувся, та готовий активно працювати, аби наша медична система розвивалась.
Нині Олександр Урін очолює відділення інтенсивної та еферентної терапії гострих інтоксикацій дитячої лікарні. Йому 43 роки. А як думаєте ви, чому і цього разу не обійшлося без скандалу? Напишіть нам у коментарях. Команда TSN.UA, як і всі українці, обурена скандалами щодо відбудови Охматдиту. Ми сподіваємося, що лікарню відбудують у найкоротші строки. Це необхідно тисячам діток. Ми будемо і надалі стежити за розвитком подій. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, щоб не пропустити важливих новин. Бережіть себе. Побачимось.